Нема чисто валютчика, да? Самого главного оператора.
Так. Усім привіт! Мене звати Назар, і ви на каналі Для вас із Польські. І сьогодні ми йдемо. Як це називається свято?
Радомаля.
О, ну то вже все, це вже, вже звучить гарно. А що це таке, я не знаю. Чую, якийсь буде зараз концерт там. Ми дивилися, якась дискотека чи ще щось. Ну, їжа також буде, то ми йдемо і наїстися, тому такі справи. Отак зібралися. Ось таким колективом. Там вже народу гибель. Все, полетіли. Справи
Евросети сейчас!
в Варшаві. Ось зараз стоїмо в черзі. Там, ну, ми подивилися, що там тільки обшукують. Надіємося, що там вхід не, не платний. Воно вже якийсь концерт де.
Który sprawia, że na świecie dzieje się lepiej.
Ось таке тут відбувається.
Wznieśmy wszyscy znak pokoju, żeby go było więcej na świecie.
Просто дали такі браслети. Не знаю, як мене чути, але надіюсь, що добре. Ну все, зараз щось подивимося на концерт.
Lato W W A, palimy C L A z flankiem na dworcu P K P, żegnamy się leśnym blantem. Ej, na zolo odłożyłem play.
Ну що ж, вчора ми... Я ходив на це, як його, на... Вже забув, як то свято там називається. На нашому університеті проходив такий захід, як Радомалія. То ми вчора його відвідали. На ньому і привітали мого одногрупника. Я вставлю відео. Е, всі, які в мене й будуть. Е, також е, ми привітали. Я там трошки посидів, побув, подивився всі відео. Все, що я зняв, я покажу. Сьогодні вже на другий день відправляюся в Варшаву на boost forum. Надіюсь, знайти багато знайомств, познайомитися з багатьма і, напевне, взагалі побувати на такому, бо я дуже давно не був і та взагалі ніколи не був на таких мероприємствах, то буде дуже цікаво мені про це і зняти відео, і подивитися, як воно відбувається. Тому удачі мені. Все, зараз відправляюсь мене на шість сорок п'ять автопоїзд. Отак вже розклався тут, сижу. Вон там, напевно, ви не бачили, вітряк стоїть.
Розповім вам трішки про вчорашнє свято. Е, Це свято триває в нас е, три дні. Перший день е, були змагання. В- Вчора в нас була, був концерт, дискотека така, е, самі, як ви бачили, і сьогодні це продовжується. Сьогодні інша якась група приїжджає і буде також концерт. Але на нього я не, п- е, не попадаю, тому що я зараз відправляюся в Варшаву на boost forum, який е, записався ще три тижні тому е, і купив квиток, тому відео на цьому не закінчується. Ми продовжуємо. Е, хто не знає, що таке boost forum, я залишу ссылочку в, під, е, під відео і з- кому цікаво, можете почитати. Тому всім гарного продовження цього відео і всім гарного перегляду. Ну ось, я вже відійшов трохи від е, е, самого автовокзалу. Мені тут перейти просто дорогу, зараз наліво, і там зразу буде, е, як сказати, таке велика зала чи як. Місце, де буде проходити сам е, е, цей захід. На цей захід я взагалі е, ще хотів попасти давно. Е, буду обговорювати зразу на відео. Що ні, то вже у відео буде мій, напевно, голос. Надіюсь, що все буде добре і що гарно пройде сьогоднішній день. Хоча і втомлений, не виспався. На реєстрації вона починається вісім тридцять до дев'ятої, а вже далі у нас буде е, цей networking, можна так сказати. Е, будуть спікери, їх, якщо не помиляюсь, п'ять на сьогодні. Е, тако, е, до часу, е, після часу у нас є тридцять хвилин перерви. Таким, можна сказати, е, після того у нас продовжиться вже далі. Спікери почнуть роз... нас знов розсадять по, з- е, по залу, і ми далі будемо знов продовжувати е, цю всю, не знаю, як сказати, конференцію, можна так сказати. Ось зайшов в, в парк Ск- сквер Павелка якогось, не знаю. Пройдуся, бо в мене ще є цілих тридцять хвилин. Я трошки раніше приїхав, але то й добре, думаю, що раніше, щоб все встигнути, всіма зустрітися і так далі. Зараз дам круга просто над е, Тим місцем просто по кварталу трошки застібнусь, бо прохолодно. Так от, дискотека, яка, як кажуть, да, на яку я прийшов, вона була в навушниках. Я відео все ставлю, там все будете бачити, бо я мало е- зняв трохи про це, бо ми готувалися там, ще також моєму одному другу стали погано, то ми, я мав від, ну, ми його провели додому, потім я назад вернувся вже з подарками, щоб привітати одногрупника, тому не було коли знімати. Ось вже зараз доходжу до цієї будівлі. І зайшов якоюсь такою дорогою дурною душину. Ось там реєстрація буде відбуватися і буде проходити тут міроприємство. Ось зараз познайомилися з хлопцями трохи. А нам, нам. Ось зараз ходимо, знайомимося всіма. Тому зараз скоро будемо розсідатися вже на місця. Тому такі у нас тут справи. Ось така тут у нас ця. Ось такий тут у нас.
Для меня это очень такая актуальная тема не понаслышке.
Это прекрасно, что вы уточнили. Ребята,
Ось зараз ми, у нас перерва, якщо не помиляюсь, година. Вже час підходить до кінця, зараз почнеться знову. Е, спікери будуть виступати. Е, вже дуже з багатьма з ким познайомився, створили групу. Е, та й таке. Ось вийшли на вулицю. Ось таке здання тут у Варшаві. Змучився вже з цими питаннями і взагалі знайомствами. Але цікаво, дуже цікаво. Ну, ще куміра мого немає, будемо чекати. Десь має скоро приїхати вже.
И прямо перед вами вопрос только, осмелишься ли ты сделать выбор и выйти из матрицы.
Вон де INSTARDING сидить. Мій кумир, звати його Тарас Мартинюк.
Добрый вечер, дорогие друзья. Меня зовут Калкер Погосов.
Большие аплодисменты, дорогие друзья. Дорогие друзья, все это стало возможно только с вашей помощью, с работой огромной команды. Еще раз давайте поаплодируем всем организаторам, всем хелперам.
Ось підписується на купюрах. Завершення буста вже. Та й все, будемо, я буду йти, у мене через годину вже поїзд. Ну, такі справи.
Осознаешь и благодаришь, и ценишь то, что у тебя есть, у тебя куча энергии ходить и заниматься своим делом. Ты понимаешь, что я благодарен за крышу над головой, за ресурсы, за эту съемную квартиру, за этот интернет, за компьютер, все. У меня есть все для успеха.
И за все позадавали вопросы. И вот что я тебе хочу сказать, это я тебя приглашаю в город Щецин, это польский город, на границе с Германией. Приезжай к нам, встретим тебя.
Ось у цьому парку я сьогодні і був. Рано сидів. Закінчився ось bus- boost forum. Я провів, можна сказати, вже колег, можна так сказати, друзів. Провів їх е, до трамваю. І сам вирушив назад до поїзда, тому що в мене сьогодні поїзд я взяв на двадцять другу п'ятдесят сім хвилин. Тому зараз через пару хвилин там вже і буде той поїзд. Ну ось, я вже на дев'ятому пероні, трохи прийшлося мені обійти. Я був ось там, на тій стороні. М, Підземним ходом прийшов сюди вже. Ось так вихо- виглядає цей дев'ятий перон. Що сказати за boost forum? Мені сподобалося. Я, я чесно, задоволений. Мене, не знаю, давно вже такого не було, такого азарту, до чогось, до рвання. І тут я цього отримав. Може, не так, не такий же толчок, як колись, я пам'ятаю, з простих відео на Ютубі. Але все одно я щось відчув. Е, що сказати, з... сьогодні познайомився з такими крутими хлопцями, з дядьками, бо по-іншому я їх не можу назвати, таким же років по тридцять, по сорок, по шістдесят та, даже. Це, це був прекрасний сьогоднішній день. Просто м- стільки успіху, стільки вражень, стільки е, знайомств і networking, що я не, ну, не знаю, що навіть сказати. Тому всім дякую за цей перегляд. Не знаю, як вам сподобається чи ні, як це все відбудеться. Я ще, може, закінчу все таки у Радомі за своїм столом, щоб довести все до кінця.
Ось таке вийшло відео. Знімаю вже на наступний день після boost forum, бо приїхав вчора у час ночі і не було вже як знімати, був втомлений і хотів е, вже відпочити. Тому хотів би перше показати вам подарунки, які нам, е, які я отримав від boost forum. А це в нас багато сертифікатів, е, блокнот, в якому я вже й вчора е, на boost forum вже й писав одразу. Ну і це бейджик так і залишив. Це пахнючка, чи як вона там називається, у машину. І багато так сертифікатів. А особливо мені подобається цей сертифікат на п'ятдесят доларів. Да, не набагато, але це криптовалютний такий банк, про який розказував там один чоловік. Він рекламував свій, вони виходять шостого червня. І там, якщо не помиляюся, при реєстрації ви отримаєте п'ятдесят доларів, але е, ви отримуєте і в їхніх токенах, а їхній токен, він каже, що буде рости через те, що він прив'язаний до енергетики, як це відбувається і що хочеться ще в цьому трохи розібратися. І пару слів про boost forum. Мені він дуже сильно сподобався. Я справді трохи зарядився, отримав е, е, такої сильної мотивації, познайомився дуже з багатьма. Ми навіть створили групу і кожного понеділка зустрічаємося у, ну, плануємо зустрічатися у міті, обговорювати е, різні теми. Тому ще раз дякую вам всім за перегляд. Не знаю, чи сподобався вам цей відеоролик, бо я не дуже багато в ньому е, там розповідав, особливо на boost forum, бо не було як, бо то ходив, знайомився, то, то слухав е, спікерів і так далі. Тому дякую вам за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових відео.